Добрий день. Це канал Я і мої кози. Біжу з магазину. Хочу показати вам, скільки у нас у річці води. Скоро з берегів буде виходити. Стільки води повно. Бобри запинку роблять. Тільки присторчі з дерев стоять. Тільки шумить річка. Водопади. Вон там впереді запиняно, бачите, поперек. Одна запинка, а ось там вон друга запинка. Ось, і їх тут повно є. Ну, а я йду з магазину. Забрала я йошту. Мені дядь Льоня передав. Дякую за турботу. Забрала. Ось трохи скупилася зараз. Тільки забрала, що то я шампіньони забрала і помідори з огірками несу додому. Ось, а остальне кум приїде, привезе. Ось. Багато нема такого ніц. Ну, трошки є. Докупила ще те, що мені треба. Якраз в селі кум був. Мені цементу треба там. Порося мені рішило свої порядки навести. Там треба мені цементом його заляти. То я купила 25 кіля цементу, бо потім можу забути сказати. 143 гривні чи 142, 143 гривні. 25 кіля. 500. Ось. Ось таке діло. І все остальне, що купила, тоді покажу. Ось тут така гарна зелена травичка. Хоч сюди з козами приходь. На ту травичку пастись. О. І оце такі то діла. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. Там відео про кози, бо питають кожен раз, що ти козів не показуєш? Є кози мої. І є відео про кози і про все. На каналі Я і мамині тваринки. Це мій другий канал. Ну і до моєї доці Олі «Життя в Польщі». Також не забувайте заходити, дивитися відео. Бачите, лебеді. Бачите, яка краса.
На великий став полетіли. Вони там на великому ставу гніздо мають. Ось. Ось такі то справи. Туди полетіли. На став. О, назад вертаються. Не знаю, чи я їх ловлю, бо на екрані. Ага, є на екрані. По-моєму. Не бачу. О. Не знаю, не бачу. На телефоні не бачу, чи є. О, то й побачила. А цього не бачу. Ага, теж є. О, ось такі то справи. Ладненько. А вже прийду додому, приїдуть мої покупки, тоді покажу, що я накупляла.
Ну, а тепер що ми купили? Так. Тісто листкове. По 46 гривнів одна. Я купила дві пачки, заплатила 92. Я вже в морозилку положила, діставати не хочу. Ну ладно, дістану, покажу, яке я купила. Ось таке о. Тісто листкове. Ось. Купила. Наталю, візьми ті пакети, склади, доцю. Положи на місце. Так. Туалетний папір. Купила цілу упаковку, 8 штук, по 8 гривнів, 64 гривні. Так, ось таких дві рибинки копчених я купила. Ось так. 79 гривень я за них заплатила. Кілограм 208 гривнів, а в мене 380 грам. Так, два лимони. Ось так. 26 гривнів 13 копійок я заплатила, по 73 гривні. Огірок. 164 гривні кілограм. Я купила 4 штуки огірків і заплатила 123 гривні 98 копійок. Помідорки гарненькі. Ось. Помідорки. Так, 810 грам по 101 гривневі. <clears throat> 81 гривень 81 копійка. Батон молочний різаний. Два батони по 19 гривнів і 80 копійок. 39 гривнів 60 копійок. Хліб пшеничний 26,50, нерізаний.
Ось і шампіньйони 44 гривні. Так. А де мої банани, що я їх не побачила? Що це вона мені їх не записала? Нема? Лимони, помідори, батон, хліб. Ага, банан є. По 77 гривнів. У мене 2 кілограми 244 грами. Я заплатила 172 гривні 79 копійок. Думаю, чекайте, щось я. Во. Во. Це банани. І ось таку шампунь купила 125 гривнів Head and Shoulders. І майонез. А за майонез я не знаю скільки, бо це в другому магазині. І я забула спитати ціну. Ось такий. І є цемент. Ось таке діло, що я казала, скільки я купила, 25 кілограм. Ось то такі закупочки невеличкі, те, що мені треба було ще докупити, я докупила. А остальне будемо все готувати своє. Ще щось трошки приготуємо. Та й все буде прекрасно у нас. Ось такі діла. Всім мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.